І у нас гороскоп на листопад. Овен. Що чекає овнів? Так, що це тут вилетіло? Овни. О, розмову. Чекає серйозна розмова, отак от прямо, знаєте, будете рубать. Рубать правду матку комусь, а кому ви будете її рубати? Ага, довго тримали на серці, хватить вже досить. От з злістю такою, тут, до речі, лицар мечів говорить про активність таку і дії. Ну, тобто їду побалакать, поговорить, мені все треба поставити всі точки, крапки над «і». О. Дивіться, щоб вас не надурили. Можливо, буде замовлення яке, то приїде щось не те, не та посилка, можливо, не, неякісне, на щось як довго сподівалися, а вам або зроблять через е, сраку, або, або втикнуть щось не то. Ну, ви розберетеся, так бачу по картам. Також е, е, овни, у вас тут надії, сподівання. От, які то, е, якщо у вас якісь плани на листопад, там, скажімо, щось вдома зробити, якісь покупки, які то якісні, там, скажімо, речі, то хоч це, можливо, і буде тривати місяць, все одно все буде добре. Центральна карта, до речі, імператора, що говорить про підтримку чиюсь, про допомогу, а також про якусь особистість, яка, на яку можна сподіватися, да? Тому що він бере відповідальність в допомозі. Так, тут у нас, дівчата, щось по зовнішності ми таке робимо війки, чи манікюри, чи, чи ще щось. І таке, як перевернутий відсотник, давно думала, давно думала, хотіла. Ну, для хлопців, до речі, ця карта може говорити, що вас ревнують. Овни, вас дуже ревнує хтось. Ой, карта ревнощів тут. Ну, зато кохання. Кохання до нестями якесь. <laughs> Так. Так, ну і тут таке, знаєте, постійно, овни, у вас боротьба. Я краще всіх. Я перший, перший, <laughs> номер перший. Ну, як і в гороскопі. І світитесь, як сонце. І тут, до речі, до речі, як щось не достає, о, будь першим. Перфекціонізм повний. О. Може, не треба? Може, не треба, хай буде.